Всім привіт, друзі! З вами знову Арсен. І сьогодні будемо ховати друга часть у нас. Ви набрали багато лайків. Я вам очень дякую. І сьогодні будемо ховати повтет лавах. І зараз будемо ховати ігру ту. Як вам така ігра нравится, напишіть коментарі. Ну, катає, я не знаю. Говоріть там, що хочете. Я, кстати, йду, там ті грам є, ну вам знаєте, я вже другий тіток, і другу, у мене друге відео є. Ви побачите вже. Зараз будемо повтета лава ховати. А це не інтересна ігра мені. Вам теж? Вам пішли грати. Угу. Так надо зайзати. О боже. Всі падають, зараз я можу упаду. Зараз. О, ні, тільки не те, я зараз не зможу. О, ні, да ні, та ви не кидайте ті. О, боже. Ви меня точно. Уже надо хватить, що убить. Так, включаємо чити. Заходимо в гру. Бо я не пригать, мені на... Включаємо ще один чит. На сьогодні будемо читами ховати. Ну, може, не читами. Вам ви побачите. Так. Блін. Не получилося чита все зробити. Ну, коли я ігру вже буду, то я буду там вже ховати. Я можу вам третю, ну, третю часть, коли наб'єте, то я буду вам третю часть багато відео робити. Чи то вам було не скучно. Я і будемо ховати. А яку? Боже, а що той вибрали? Там ще така школа, таку. Вот эта лава вообще нас не Боже. Та й грай. А, ти защита. Може пригнути? О, да, сабот. Блін, а те вас іби, та наче не потрібно. Ну, буга. Ой, то йомай. Ха-ха, дня кіт був. Не дам пошутити. Ха-ха-ха. О, Боже. Засте. Дойдіть, девочка. А може, мальчик уже забрав. Все. Один у нас. Чуть-чуть ему уже осталось. Іди быстріше. Наче уже йде быстріше. Все. У нас получилось, і всі вийшли. У нас секунда, все. Всі виграли по 10 плюс.
Фух. Отак. Надо щось. Почекай. А, вот лава зараз буде. На 1-0. Вибирає карту. М'ячки ще. Що та й заєм безтіїше всі. Всі дало. О Боже, та й ті дурни. Не мішати. Я не можу до нього заїсти, може і хлаки він. О, у меня ж якраз є чіт. Можна і не вас робити. Одна. О Боже. А! Фух, це зараз я чуть-чуть і упав зараз. Ви бачили? Уже. Да. Ну, щас і по 10 получили. Пока, да. Ой, так. Ну, давайте, всім пока-пока, ждіть третю часть. Пока.